Олександр Мацука, український дипломат, колишній керівник секретаріату Ради безпеки О О Н, голова Нью-Йоркської управи об'єднання українців в Америці «Самопоміч». Вітаю вас, пане Олександре, дуже радий вас, вас бачити.
Раді вітати в нашій студії.
Вітаю.
Ми тут в Україні відчуваємо, що російсько-українська війна вплинула на вибори США. Але, може, ми помиляємося і як мінімум помиляємося в тому, наскільки сильно вона впливала на ці вибори, які зараз пройшли у Сполучених Штатах.
Я думаю, що ви помиляєтесь. Справа в тому, що е, питання е, України, зовнішньої політики е, на цих виборах стоїть десь на сьомому місці. На першому місці інфляція, аборти і так далі. Це перше. А друге, ну, в принципі, на е, виборах в Конгрес, виборах е, губернаторів, виборів Палату представників, питання зовнішньої політики завжди були е, ну, другорядними, тому що тут до, е, ну, в принципі, внутрішньої політики, яка завжди превалює на е, американських виборах, додається ще й місцеві питання, тому що, ну, кожний штат має свої якісь е, власні пріоритети. Тому, ну, власне, навіть питання я не чув і не бачив, що питання зовнішньої політики взагалі піднімалися е, на цих виборах.
Пане Олександре, скажіть, чи мали намагання Росії якийсь все ж таки вплив на вибори? Там вже навіть не заперечують своє втручання, про це прямо таки сказав Пригожин. І м, якими можуть бути наслідки?
Ну, знаєте, те, чим хвалиться начальник російських найманців, це давайте залишимо е, йому, він багато чим хвалиться, чого він не робив. Е, що було на виборах президентських, це, ну, це історії, це е, не тема нашої розмови. Я виходжу з того, що на виборах в Сенат і Палату представників е, втручатись в вибори – це е, ну, нераціонально, це просто розтрата ресурсу. Е, тому я не думаю, що е, росіяни е, на цей раз намагалися щось робити щодо виборів. Президентські вибори – це, це інша справа.
В США понад мільйон е, виборців українців, принаймні так, ну, за нашими даними. За кого вони традиційно голосують? Наскільки можуть вплинути на результати виборів у Сполучених Штатах?
Ну, справа в тому, що українці ніколи не голосують блоком. Українці, ну, достатньо добре інтегровані в Сполучені Штати. І, ну, власне, голоси серед українців, мабуть, розподіляються скоріше Е, залежить від того, де вони живуть. Якщо вони живуть в Нью-Йорку, це е, або в, ну, на східному узбережжі, це одне. Якщо вони живуть десь е, в е, червоному поясі, це, це, це інше. Тобто е, я не можу сказати, що українці пев, е, якось голосують або за демократів, або за, за республіканців. Е, на цих виборах тут, тут є інша е, цікавинка, у нас стосується не стільки українців, скільки взагалі виборів, що е, так вийшло, що е, от, е, тої червоної хвилі, яка очікувалась, не сталося саме через те, що е, за е, демократів почали голосувати е, незалежні, тобто не члени партії, от які, ну, певним чином злякалися, мабуть, тої риторики, яку вони почули від, від е, е, правих е, республіканців.
Я хочу для наших глядачів уточнити, бо вже вдруге чи втретє у нас в ефірі звучить оця сама червона хвиля, якраз мова про те, що це буде там розгромна перемога республіканців над демократами, чогось традиційно республіканці червоні на графіці, а демократи сині. І, е, і ще одне маленьке уточнення до вас. Українська диаспора, в принципі, впливова. Ну, українці можуть дотиснути власного там сенатора чи конгресмена, щоб той, наприклад, змінив думку щодо, наприклад, допомоги Україні.
Ну, в залежності, скажімо, в штаті Нью-Йорк де, або в штаті Нью-Джерсі, де е, живе багато українців, то, то справді це їхній голос може бути достатньо е, потужним і його почують. От, але е, українці живуть е, ну, в, в кількох штатах, я б сказав так, де вони мають, е, ну, справ, справді велика диаспора. Це по-перше, а по-, по-друге, я не можу сказати, що українська диаспора, вона консолідована. Тобто, ну, є, є, живуть, от, живуть люди, хто, хтось з них уже, у мене сусід через дорогу живе, який е, каже, що в мене бабця українка, я навіть три слова знаю українською. Він знає, що свої, про своє коріння, але, але він е, не буде голосувати як українець. Розумієте?
От ви кажете, що він не буде голосувати як українець, але варто зазначити, що в США понад мільйон виборців українців. І за кого вони традиційно голосують? І наскільки може... А, ми це вже запитували у вас, і от наскільки це може впливати, і от що взагалі очікувати Україні, зважаючи там на втрату демократами більшості в обох палатах? От підтримка США буде зменшуватись?
Ну, по-перше, давайте... Е, Я не, я, я не готовий сказати, що демократи втратять більшість в, в обох палатах, тобто е, боротьба триває і е, е, ніхто не може на сьогодні, на, на цю годину ніхто не зможе передбачити е, остаточного результату.
Це перше. А що стосується того, чим це закінчиться, я не думаю, що Україна втратить підтримку Сполучених Штатів, тому що більшість і республік... Тобто ми на сьогоднішній день маємо двопалатну підтримку. Інша справа, що е, я думаю, що е, підтримка просто зміниться, і е, Сполучені Штати вимагатимуть е, е, більшого контролю за тою допомогою, яку вони надають. Е, Це, я думаю, абсолютно нормальний, нормальний процес, нормальне бажання е, просто побачити, що е, зняти всі, всі сумніви е, щодо того, куди е, і як використовується ця допомога. Е, це перше. Друге, якщо ну, ви собі уявімо собі найгірший сценарій, що е, Конгрес буде блокувати так чи інакше бажання адміністрації надавати допомогу Україні. Для цього існує ленд-ліз, і це вже закон, його ніхто не, не буде відміняти. Тобто ленд-ліз дозволяє е, обходити будь-яке до, до блокування Сенатом чи е, Палатою представників е, допомоги Україні. І чому ленд-ліз, власне, сьогодні не використовується? Тому що адміністрація Сполучених Штатів може е, зараз через е, Конгрес проводити е, законопроекти про надання допомоги Україні е, от, без, без ленд-лізу. Тому я, я, не, я думаю, що ну, я, якимсь чином можливо, допомога буде структурована, більш контрольована, але допомога продовжиться, тому що, ну, знаєте, Сполучені Штати вклали вже занадто багато ресурсів для того, щоб припинити допомагати Україні.
Цікаво, що ця тема з ленд-лізом і з допомогою про те, що потрібно її контролювати, почалася, чи якщо не помиляюсь, влітку. І для нас ми в якийсь момент почали здогадуватись, що це така політична технологія для того, щоб умовно там боротися з демократами, республіканцям. І бо провірки у нас проходили вже кілька разів в Україні, нічого не знайшли, і про це також робилися окремі заяви. Цікаво, ще хочемо вам подякувати, я маю на увазі українцям в Америці. Ми знаємо, що багато хто надсилає нам гуманітарку сюди в Україну. Це для нас дуже важливо. Але скажіть, можливо, ми з України щось можемо зробити для наших українців, які зараз у Сполучених Штатах. Я не знаю, що це може бути, можливо, вам недостатньо інформації, можливо, ще щось. Бо, звичайно, що е, знаходячись тут, ми краще розуміємо, що відбувається в Україні.
Ну, і що, що стосується українців в, в, в Сполучених Штатах, знаєте, люди е, достатньо грамотні і е, інформацію отримують, але е, питання в тому, питання в тому, який, який, е, яке джерело цієї інформації. Скажімо, я дуже радий, що є такі от канали, як ваш, де, е, ну, власне, інформація йде незалежна. Е, тому що, ну, єдиний марафон вже трошки всіх, всіх, всіх трошки напружує в цьому плані. Е, не тому, що там не така інформація, а тому що це, ну, джерело е, монополізоване. А в, в цій країні дуже добре розуміють, що таке монополія на інформацію.
Хочете ось таку футболку від українського кру- крутого виробника?
Хочемо.
Ось таку футболку. Саме цю футболку. Для цього потрібно бути підписаним на наш канал. Відповідно, в, опи- в коментарях залишити е, ключове, ключову фразу «Українські соколи». Після цього і там написати так само, написати, звідки ви. Ми е, наступного понеділка розіграємо цю футболку, і вона поїде до одного з наших глядачів. Е, на виробника в описі відео є посилання, тому от я б сам би приймав участь, але не можу. Віддамо, віддамо вам.